Ну, полон це, мені так здається, це якась каторга. Це таке, якби, знущання над людьми, ну, в прямому сенсі цього слова. Велике знущання. І пережити таке, це взагалі полон, ну, це треба дуже мати велику силу волі в собі. І щоб не поїхати з глузду, треба дуже тримати себе в кулаках, з голови треба дружити, бо то, що якщо ти там розслабишся і опустиш руки, і в тебе не буде ні віри, ні надії, нічого, то там без того просто ніяк ти не виживеш. Ну, звичайно, також є друзі, товариші, які тобі допомагали в цьому, підтримували тебе. І це теж такий досить великий такий фактор, що воно впливає на це все. Повномасштабне вторгнення я зустрів в місті Маріуполі. Я проходив службу на відділі прикордонної служби Маріуполь, де здійснював роботу, оглядав вантажні кораблі зі своєю службовою собакою, яка, на жаль, на даний момент залишилась на окупованій території. І зустрів цю війну в місті Маріуполі, де після чого наші командири дали вказівку, щоб ми всі, які перебували в місті і вдома, хто був на роботі, прибути на відділ і далі чекати вказівок нашого керівництва. Ну, ми спочатку не розуміли, що це має бути. Ну, я якби ніхто не вірив, що це може дійсно бути така велика війна, яка, на жаль, сталася. Але, ну, якось, я навіть не знаю, як сказати, нас просто зібрали, ми якби не відчували того. От що дійсно, що таке буде, що нам треба буде пройти через такий важкий шлях. Ну, але потім з часом на наступний день, навіть через декілька годин, почали десь так вдалечі лунати вибухи. Ми повиходили на вулицю, було вже видно такі невеличкі спалахи так в небі. І ми вже тоді зрозуміли, що дійсно буде війна, і якби нам наше керівництво сказало, що Що ми будемо, ну, якби в місті і будемо чекати подальших вказівок. Ніхто нікуди не втік, всі залишилися на місці і от всі разом зустріли ми ту війну і дякувати Богу, що ми так все, то все пережили. Але, ну, я не знаю. Ну, це на той момент це було дуже, дуже важко в це повірити. Але наше керівництво нам, ну, якби, нас, можна так сказати, підтримувало морально, психологічно, що все буде добре, що ми там будемо всі живі, здорові, але, на жаль, сталося так, як сталося. Наша просто, ну, наша служба, вона не відноситься до таких масштабних дій, і тим більше моя специфіка моєї роботи, так як я кінолог, ну, але так як я давав присягу на вірність народу і захищати свою державу, свій суверенітет, і якби, ну, в мене просто не було іншого вибору, і якби я робив те, що робили всі. Наше керівництво сказало, що ми всі будемо збиратися, ми всі зібрали зброю, всі були машини. Ми це все погрузили і нам сказали, що ми висуваємося на завод «Азовмаш». Ми туди приїхали, де нам виділили два приміщення, де розміщалися, ну, не тільки наш підрозділ прикордонників, також і інші були підрозділи. І ми туди заїхали і якби зайняли оборону тих приміщень, які нам на той момент дали. І пробули ми там, якщо я не помиляюся, десь, ну, з 26 лютого, якщо я не помиляюся, чи з 27-го до, ну, поки нас не взяли в полон, до 12 квітня. Ну, було знищення міста просто зі всіх сторін, і була і авіація, і були і танки, ну, вся техніка, яка є в російській армії, це все було використано на місцевих жителях і на будинках, ну, також ж там і діти були, і так далі. Ну, тобто все, що вони могли використати, я думаю, на мою думку, вони використовували це іменно на це місто Маріуполь, і також і на нас. І наша була вказівка, така задача тримати оборону, і ми тримали до тих пір, поки нас звідти, можна так сказати, не витиснули. Бо Кожен день в 4 часа ранку починався обстріл з танка по нашому приміщенню, де ми, так сказати, там проживали на той момент, де ми тримали оборону. І після чого в 4 часа ранку нас постійно будив танк. Він попадав по приміщенню. Ми всі просиналися і відразу якби займали оборону. І після чого починалося все інше. Там і була їхня і піхота, і були і БТР, і різна техніка під'їжджала. Вони якби намагалися зайти в приміщення, але ми їм давали відсік. І ну, було дуже страшно перші дні. Ну, але потім ти розумієш, що в тебе немає ніякого вибору, тобі треба стояти, триматися, і якби твоя задача була така, щоб вони не зайшли туди, куди нам визначили наші командири.
А де в той час була Аліна?
А Аліна в той час,
Ви разом служили, да, в цьому підрозділі?
да, ми разом служили, і Аліна в той час, вона була зі мною. Ну, тільки що вона, якби, можна так сказати, я їй просто казав, щоб вона не йшла туди, щоб вона якби трошки була в безпечнішому місці. І ми так в такому підвальному приміщенні там були. І постійно от кожного ранку ми вибігали якби на свої позиції, де були нам визначені, ми займали оборону і якби тримали ми те місце і цей завод до скільки могли протриматись, поки вони нас, можна так сказати, вже звідти не вигнали, бо там вже не було, якби, це була ніч, коли ми переміщалися з того приміщення вже, так можна сказати, вглиб заводу. Бо те приміщення, де ми перебували, воно вже горіло, там було 7 чи 5 поверхів, я не пам'ятаю. І ми навіть, вони так його просто, можна сказати, розстріляли, що ми навіть з підвала не могли піднятися на перший поверх, тому що там все було в диму, все горіло. І протягом того всього часу лунали вибухи, вистріли, і ми вночі якби по декілька чоловік ми переміщалися з того приміщення вглуб заводу Азовмаш. Це була ніч. Ми вже відступали з Азовмаша, ми вже якби йшли на Ілліча. І Аліна була тоді, ну, з собаками, все, і якби ми були разом, ми йшли.
І тоді пролунала команда, просто що всі дівчата, які там знаходяться, ну, в тому ангарі, де ми знаходились, пролунала команда, і всіх дівчат забрали. Я Аліні віддав собак, все, я сказав, що ми маємо то все пройти, ти сильна, ти маєш витримати це все, що все буде добре. Я її поцілував, віддав собак, і вона поїхала. А ми ще декілька годин залишалися на місці, і після чого ми вирушили на завод Ілліча, де були там взяті в полон. У нас не було вибору іншого, тому що у нас вже не було чим триматися, у нас не було чим тримати оборону. В нас тільки була стрілецька зброя, а зі стрілецькою зброєю проти там літака чи танка, чи ще якоїсь там іншої техніки, ти розумієш, що ти з тим ніяк не справишся.
Не було.
І ми були вимушені, ну, так сталися обставини, що ми були вимушені здатися в полон в районі десь біля 2000 чоловік.
Скільки вас було?
Ми поки йшли в пішому порядку, на, ну, якби вже в руки.
Це були російські військові, до речі, так?
Ну, це були і російські, і були війська ДНР.
Угу.
Якби ми йшли вже так, ми обходили завод, і ми там, я не пам'ятаю, я не знаю, де це було, ми перейшли міст, і якби там були такі вже хати, ну, якби вже там люди жили, ну, це було близько біля заводу. І ми підходили туди, і я просто перший раз в житті побачив вживу російські прапори і прапор ДНР. І вони нас відразу прийняли, нас почали обшукувати, шарпати, там, ну, було по-різному. І під'їхали автобуси, нас помістили в автобуси і відвезли нас до міста Сартани, якщо я не помиляюсь, да. Відвезли туди, нас там також поселили в якісь, це були, чи то були якісь склади, та певно були якісь склади. І нас туди загнали десь чоловік 800. Ми там були. Не було велике приміщення. Нас туди всіх помістили, і де ми там Пробули 2 чи 3 дні, по-моєму, так. І
Годували, хоч там вода, їсти чи
води не було, ми мали десь знаходили на підлозі, десь лежали стакани, і була така погода, був дощ великий. І ми через вікно, а вікно було таке в решітки, і ми якби через вікно ставили стакани на підоконник, і якби вода з криші капала в стакани, ну, то що не було води, вони нам не давали. І так ми воду пили, набирали і ділилися одним стаканом там на чоловік 10, там по глоточку хоча б, щоб губи змочити. Але потім на наступний день вони нам принесли на двох чоловік, вони нам давали банку каші. Я не пам'ятаю, чи це була перлова, чи яка. Дві вафлі і по кусок хліба, по куску хліба і чай.
на день?
Ну, це було раз в день. І якби і ще раз під вечір вони принесли чаю і вафлі. І все. І ми більш там нічого не отримали. І потім нас відвезли вже, також помістили в автобус і відвезли нас до Оленівки, де ми пробули там 3 дні з 18 на 19 число, також на ніч нас погрузили в КАМАЗи, були списки, вони називали наші прізвища. І ми якби грузили нас в КАМАЗ, зав'язували нам очі скотчем, і руки також зав'язували. І грузили нас в КАМАЗи, і ми тоді вже відправлялися на аеродром, де помістили нас в літак. І летіли ми літаком десь 2,5 години. Куди ми прилетіли, нам не було відомо. Ми думали, якби, що це може, це і ми на обмін летимо, але як показав час, і відкрився трап літака, і ми побачили, що то не обмін. Куди нас привезли, ми не знали. Після чого нас одразу помістили в автозаки і вже відвезли нас до СІЗО номер 2, місто Галич, це була Костромська область. І де я пробув там 20 місяців.
Це багато по відчуттях.
Я не знаю, та по відчуттях це багато, ну, але дякувати Богу, що мені там час дуже швидко йшов. Тобто я не знаю як і за яких обставин, ми там нічого не робили, ми просто сиділи, стояли, читали книжки, нас не Нас не заставляли нічого не робити, взагалі нічого, не давали ніяких ні робіт, нічого. Ми просто стояли, сиділи і читали книжки, ходили по камері. І це якби день в день, і ти просинаєшся кожного дня, і ти розумієш, що ну, якби все буде так само, як було там пару днів назад і так далі. Тобто, що це і так воно день за днем, день за днем, ти просто дивишся в одну ту саму крапку, на одну ту саму стіну, і ти розумієш, що ти нічого не можеш зробити. І все. Ну, але якось, слава Богу, що так час дуже швидко пролетів. Дуже, я не знаю чому, але час пройшов. Допити були різні, і я так зрозумів по їхніх словах, що допит залежить від того, яка в тебе, тобто на якій ти посаді стоїш. Якщо ти якийсь такий серйозний там дядько, то вони до тебе будуть дуже, дуже серйозно відноситися. Ну, так як в мене була посада інструктор-кінолог, інспектор прикордонної служби, ну, тобто вони до мене так лояльно відносились. А от, ну, я ще раз повторю, що це все залежить від посади твоєї.
Тобто були випадки, да? Чули?
Ну, особисто я не бачив, але я чув, що було і дуже жорстоко. І якби не хотілося б про то згадувати і все остальне. Ну, але саме більше було таке психологічне, моральне давлення. Тобто вони включали їхню музику про Другу світову війну, і це на протязі всього часу, який я там перебував. Вони заставляли нас там вчити на пам'ять їхні гімни, гімн Російської Федерації, там потім всякі віршики там розказувати, що ми там вбиваємо дітей Донбаса, що ми там їмо людей і так далі. Ну, тобто різні були історії, багато там чого розказували, просто...
Навіть віршики, тобто складені про це, да? Які треба було вивчити.
Да. Тобто то, що робилось на Донбасі в 2014 році, і вони про той вірш написали. Ну і якби з таким нахилом, що це якби в тому всьому винувата Україна. І нас заставляли вчити, і якщо ти його погано розкажеш, чи десь там зробиш якусь там паузу, тобто, ну, відношення до тебе відразу погіршувалося. Тому що вони не люблять нас як націю, вони не люблять нас як народ, як людей. Вони Вони рахують просто, що чого хтось має краще жити, чим вони. І вони якби на тому дуже, так сказати, увагу звертають на той. І якби я просто не знаю. І, ну, дуже важко було. Але слава Богу, що ми то все пережили і вернулись додому живі, здорові. А от морально, емоційно, я, можна так сказати, я став, ну, якби я себе на даний момент я себе тримаю в руках, але я просто якби боюся зірватися. Ще така свіжа рана, і я думаю, що це буде дуже важко забути. Ну, але я думаю, що воно забудеться, але, ну, це має пройти досить довгий період, щоб це все забути. Найважче було те, що ми не мали ніякої інформації взагалі. У нас не було ні новин, ні телевізора, у нас, тобто, були тільки одні книжки. І то а книжки були про Совєтський Союз, про Другу світову війну, про Голодомор, там Сталін, Ленін, Гітлер, фашизм.
А що за книжки, до речі?
Тобто такі книжки. Десь як щось, якась зайде там іноземна книжка, тобто з якимось там іноземним там автором, то ми там, у нас там чуть очі не вилазили з-під лоба, тому що, ну, це рідкість така була.
Думали.
За Ліну я взагалі нічого не знав. Це як ми з нею побачились на той момент останній раз з 10 на 11 квітня 22 року. Я 12 квітня, перед тим, як ми здавались в полон, я до неї передзвонив, я спитався в неї, чи все добре. Вона сказала, да, що вона там, там-то, там-то, і кажу, я буду мати зв'язок, я до тебе з тобою обов'язково зв'яжусь. Але я просто не думав, що от воно так все станеться. Я якби дуже жалів, що я їй не сказав, що ми здаємося в полон, і якби я не знав, ну, тобто я не знав, чи вона знає якось, що ми здаємося в полон, тобто було дуже важко. І дуже я багато раз думав, що якби її вже немає в живих, я вже її дуже багато раз поховав, дуже багато раз, того, що нам говорили, що там Азовсталь зрівняли з землею, тобто, що там нічого не було, там використовували і заборонену зброю, і хімію, і все на світі. І в мене такі думки складалися, що її просто вже немає. Якби я її вже, ну, я так думав, що Я вже, дай Бог, нас обміняють, я вже себе так налаштовував, що дійсно, що я приїду додому, і я вже думав, ну, просто, що її нема. Я думаю, як там батькам в очі дивитися, тобто, ну, такі в мене якісь думки були. Але коли нас обміняли, і я вийшов з автобусу, попросив подзвонити, і я знав там декілька телефонів на пам'ять, я їх дуже там часто повторяв собі. І я передзвонив батькові відразу. Ну, він мене, звичайно, не взнав. Ну, я з ним привітався, він сказав, хто це. Я кажу, та, це я, Ілля. Ну, і він, ну, якби за стільки часу він мене не чув, нічого не знав, не бачив. І він каже, синок, це ти? Я кажу, та да. Ну, і в нього там почалась істерика, плач і так далі. Я кажу, зі мною все добре, я живий, здоровий, руки, ноги на місці. І кажу, я вже на Україні, нас обміняли. Кажу, буду мати зв'язок, я з тобою обов'язково зв'яжусь. І я йому наступне питання задав, де Аліна? Кажу, вона жива, здорова чи ні? Він мені каже, вона вже, ну, рік як вдома. Ну і все, в мене тоді емоції.
Які емоції?
Ну, це для мене був шок просто такий.
Що відчули?
І, ну, звичайно.
Приємний шок.
І я просто, ну, так як я нічого не знав, мені ніхто нічого не говорив. І якби, да, такий приємний був шок для мене, що дійсно, що вона жива, і слава Богу, що жива, здорова, вернулася додому. І після чого я їй передзвонив і сказав, що, ну, якби передзвонив, привітався, кажу, Лін, це я. В неї також була там і сльози, і все на світі. І я кажу, я вже на Україні, зі мною все добре. Я кажу, я буду десь через годинку, може дві, я буду мати зв'язок, я з тобою обов'язково зв'яжусь. І якби вже нас привезли до місця і видали нам телефони. І я вже зв'язався і з Аліною, і з рідним. Я по сьогоднішній день не розумію, що я вдома. Ну, для мене все нове. Я можу повернути головою, я можу подивитися в небо, я можу засунути руки в кармани, я можу голосно говорити, я можу кричати. Тобто, а від того всього я був відрізаний. Ну, якби я не можу ще прийти в себе. Ну, дійсно, наскільки важко. Певно, що просто ходити по місту і відволікатися від тих всіх інших думок, які тебе протягом всього часу вони тебе навантажували.
Просто ходити і думати собі про майбутнє, щось там планувати і так далі.
Ну, це вже добре.
Да. Тут якось так. Просто більше до того не хочеться не вертатися, ні про що не говорити, бо то дійсно дуже важко. І таке пережити, ну якби я не знаю. Хочеться миру, спокою, щоб всі наші полонені, які знаходяться на території Російської Федерації, щоб чим пошвидше повернулись додому, бо дійсно там дуже важко. Там дуже важко, там це навіть не передати словами, наскільки там важко. І хочеться, щоб закінчилася вже ця війна, бо стільки просто дійсно жаль наших хлопців, що вони просто лягають, як, можна так сказати, як мухи. І хочеться, щоб це все чим пошвидше скінчилося, забулося
І жилося якось з новими силами.
і жилося, да, спокійно і ну якось так.